Я така людина, яка любить рух, яка не любить сидіти на одному місці. Мене загалом просто дуже приваблюють і дуже надихають і мотивують люди, які щось досягли в цьому житті. Якщо з п'яти людей 4 мільйонери, то я впевнений, що п'ятий буде так само мільйонером. Я молодо виглядаю, чого я можу навчити, що я можу розказати, як я можу управляти взагалі людьми, які мене старші. У мене є моя ціль, я знаю, чого хочу, і я буду над цим працювати.
Вітаю! Я Маріна, маркетолог нашої групи компаній. На початку 2025 року в мережі Тайстра Груп відбулися зміни, і сьогодні ми поспілкуємося з новим директором мережі Клічуком Богданом. Богдане, привіт!
Привіт.
Ти став директором великої мережі в досить молодому віці, але я знаю, що у тебе за плечима вже є чималий досвід. Поділишся?
З радістю поділюсь. Взагалі, рівно через місяць вже якраз буде така дата, коли я рівно 10 років, як я вперше пішов на роботу. Це мені було 16 років, це я пішов вперше працювати в заклад панського гуральня. Я завжди просто хотів бути фінансово незалежним, тому і пішов так рано працювати, але відверто, якби я повернув би час назад, я, мабуть, пішов би працювати би ще раніше. І я взагалі просто завжди хотів працювати в цій сфері, я захотів бути керуючим, я і в майбутньому хотів би мати, типу, бути і власником якогось закладів і так далі. І на той час, відповідно, типу, я міг розглядати тільки посаду офіціанта. Але враховуючи те, що мені було 16 років, враховуючи те, що заклад спеціалізується на алкогольних напоях, і я молодо виглядаю, відповідно, мені сказали, що ще ні, <laughs> офіціантом поки що я не буду.
Ні.
Відповідно, я пішов працювати помічником кухаря на кухню. Ти запитаєш мене, чи я готую, я скажу, що ні. <laughs> Я просто прихильник того, я це розумію, що для того, щоб мені потрібно було б на той момент стати адміністратором, мені потрібно розуміти, як працює кожна ланка, відповідно, типу, в цьому бізнесі. Тому я погодився, звичайно, це не робота мрії, це не те, там, що я хотів, відповідно, бо я не дуже люблю кухню. Але я пішов і, відповідно, в подальшому я працював там перший період, перші 2 роки я працював виключно влітку, бо я ще навчався в школі, я, відповідно, не міг би це поєднувати з університетом. В подальшому я вже піднімався по кар'єрній драбині, далі я вже поєднував це з університетом, далі я вже працював офіціантом, працював і барменом, і далі вже в кінцевому результаті я вже працював адміністратором закладу. І потім я пропрацював, мабуть, біля 2 років на посаді адміністратора, але я така людина, яка любить рух, яка не любить сидіти на одному місці. І коли я вже зрозумів, що я вже вичерпав з цієї посади все, що я для себе хотів, я зрозумів, що потрібно рухатись далі. І тому я вирішив себе спробувати в рітейлі.
Але і в Тайстрі ти працював на різних посадах.
Так, я взагалі почав з посади категорійного менеджера, відповідав за категорію пиво-безалкогольну групу і снекову групу. Далі я захотів працювати, якраз звільнилася посада, я вирішив, що я вже так само можу рухатися далі. І я захотів працювати на посаді заступника директора. Звісно, для цього, щоб я став на цю посаду, мене відправили на тестовий режим, відправили в Новоселицю.
Ти був?
Так, я там працював недовгий період, але мені потрібно було показати результати і так далі.
Але ти був там керуючим магазином.
Відповідно, керуючим магазином. Так. Відповідно, після цього я вже перейшов на посаду заступника і вже надалі протягом 2,5 років роботи на посаді заступника директора я вже перейшов на ту посаду, яку я обіймаю зараз. Це вже директор компанії.
Ми якраз сьогодні це анонсували, що це буде твоя перша розмова, перше інтерв'ю в новому статусі.
Перше інтерв'ю взагалі.
<laughs> Так. Я хочу тут зробити коротку ремарку, тому що, можливо, ти не пам'ятаєш, але 10 років тому, рівно, <laughs> якраз от цього літа буде, також була моя перша робота. І моя перша робота також була в ресторані «Панська гуральня». І мені дозволили працювати офіціанткою, <laughs> так, дозволили.
Дозволив.
І виявляється, що того літа ми з тобою обоє працювали в одному ж закладі, але я тебе не пам'ятаю, <laughs> якщо чесно.
Я так само тебе не пам'ятаю.
Ти працював і в Хореці, але зараз весь твій фокус, увага на рітейлі. Скажи, чому саме рітейл? Адже ти міг обрати і інші компанії в групі.
Ну, взагалі так склалося історично, що я просто почав взагалі свою кар'єру з хореки. Я вже пропрацював там, пройшов там певний рівень посад і так далі. І просто так, як за попередньо, я люблю розвиток, люблю вивчати щось нове. І відповідно вже в ретейлі, типу, я вже просто прийшов більш на вищі посади, і відповідно я хотів би розвиватися і надалі. І взагалі просто рітейл мені подобається більше, тут більше руху. Взагалі рітейл – це для мене поєднання динаміки, це поєднання швидкої зміни ринку. І це можливість бачити наслідки своєї роботи прямо найближчим часом. Взагалі, як на мене, це рітейл – це один з таких клієнтоорієнтованих бізнесів, в якому ти повинен завжди розуміти, чого хочуть твої гості, чого хочуть твої клієнти. Завжди потрібно бути в тренді, розуміти типу, подальшу динаміку і завжди потрібно приймати швидкі і вольові рішення. І мені дуже подобається просто сам темп, сама динаміка і командна робота. Тому що особливо зараз я впевнений, що в сучасному світі створити бізнес без класної команди, без класної командної роботи – це неможливо.
Ти досить недавно на цій посаді. Що для тебе було найнеочікуванішим або найскладнішим, коли ти почав працювати тут?
Кожна моя нова посада приносила дуже багато викликів для мене і дуже багато було чого нового. Не скажу, що щось було неочікуване, відповідно, що я готувався до цієї посади, типу, я розумів, до чого я йду, і я розумів, типу, з чим я повинен стикатися. Але особливо зараз в теперішньому світі, особливо в Україні і взагалі бізнесом в Україні, ну, кожен день це виклики. Кожного дня ми там стикаємося з якимись проблемами, з якимись викликами. Особливо ми самі зараз всі розуміємо, це військовий стан, це кадровий голод, відповідно, це зменшується кількість населення, відповідно, більша конкуренція йде за гостя. Тому чимало, але ми з цим активно працюємо і впевнений, що з нашою командою ми з цим точно справимося.
Від тебе очікують, що ти привнесеш нове дихання в компанію. Чи є у тебе розуміння того, який стиль лідерства, що ти хочеш привнести в Тайстру зараз, новий виток?
Та, звичайно, є. Я перше, що я хочу, це змінити підхід до роботи. Я Хочу, щоб кожен працівник, щоб він розумів, типу, наскільки він важливий є в цій команді. Я хочу, щоб кожен працівник не сприймав це виключно як роботу, щоб він це сприймав як розвиток для себе, як свій власний розвиток і, відповідно, як можливість далі підніматися по кар'єрній драбині. І я хочу, щоб кожен працівник був більш ініціативним, і він міг, легко спілкуючись, типу, з іншими ланками і так далі, типу, міг, щоб він розумів, що його почують, щоб він міг себе реалізувати, показати, типу, якісь власні свої амбіції і так далі. Стосовно управління, я не скажу, що я притримуюся виключно якогось там певного управління і так далі. Я підходжу, так би мовити, ситуативно, типу, до кожної ситуації, до кожної історії, тому що в деяких випадках потрібна жорстка дисципліна, потрібен жорсткий контроль, потрібне там жорстке прийняття рішення. В деяких випадках, навпаки, потрібно дати, грубо кажучи, таку як волю емоціям, волю уяві і так далі, дати працівникам себе проявити, дати працівникам можливість інтегрувати все те, що вони хочуть, дати можливість показати, чого вони бажають і так далі. Для мене головне це, щоб працівники були залучені. Для мене головне прозорість з ними, і щоб кожен працівник розумів свою важливість. Тому я впевнений, типу, що ми зараз це зможемо змінити. Я впевнений, що працівники мене в цьому підтримують і разом до великих звершень.
Компанія – це завжди в великій мірі відображення власника, управлінця. І я хочу тебе спитати, якою ти бачиш Тайстру через 5 років. Звичайно, в цей період важко загадувати так наперед, але все ж таки, от якою ти бачиш Тайстру?
Це дуже розвинута компанія. Вона розвинута як в плані технологічному, в плані командному. Я впевнений, що ми за наступні 5 років ми зможемо закрити повністю, покрити, точніше, територію Західної України. І в подальшому я впевнений, що ми станемо національною мережею, яка буде в кожному куточку міста. І, звісно ж, <laughs> я прихильник того, що потрібно почати з себе.
Амбітно, амбітно.
Якщо ти хочеш змінювати, починай з себе. І просто якщо керівник не готовий змінюватись, відповідно, типу, не варто цього очікувати, типу, і в подальшому від працівників. Я хочу принести цю ідею, типу, в подальшому в компанію, хочу її в подальшому підтримувати. Я думаю, що все-таки, якщо ми будемо так далі працювати, і кожен працівник захоче змінюватися, захоче розвиватися і так далі, я впевнений, що ми легко досягнемо того, що я тільки що сказав попередньо.
Давай перейдемо від такої професійної частини до особистої, тому що хочеться познайомитись з тобою не тільки як з управлінцем, а й з людиною. Розкажи, чим ти займаєшся поза роботою, які маєш захоплення, хобі?
Я маю дуже багато захоплень. Якщо узагальнити, я дуже люблю активний відпочинок, я люблю подорожі, я не люблю сидіти вдома, я люблю займатися. Я взагалі впродовж свого життя займався дуже великою кількістю різного спорту. І в подальшому зараз активно займаюся і настільним тенісом, і футболом, і спортзалом, і так далі. І паралельно і вивчаю мови, і так далі.
Якщо говорити, от якщо сказав про те, що сидіти вдома, раджу всім і кажу всім, і я так само прихильник цього, ніколи не сидіти вдома. Чому я так кажу? Якщо, до прикладу, навіть тебе не зайнятий вечір, ти не знаєш, чим зайнятися. Сидіти вдома і проводити час якось безкорисно, ну, зміст. Я прихильник того, що потрібно в будь-якому випадку, якщо ти зустрінешся з друзями, якщо ти вийдеш прогуляєшся, ти в будь-якому випадку ти з кимось познайомишся, ти отримаєш якусь цікаву інформацію, ти цікаво проведеш час, це нові знайомства, які в подальшому тебе можуть привести, типу, до якихось цікавих проєктів, до, можливо, там знайти якусь другу половинку умовно, можливо, знайти партнера для майбутнього бізнесу. Я все-таки за активний відпочинок і будь-як...
І за нетворкінг, і за знайомства, за оточення.
Так,
Так.
нетворкінг, оточення. Оточення – це взагалі окрема тема. Я притримуюся того, що оточення дуже сильно, дуже сильно впливає взагалі на людину як на особистість, дуже сильно впливає на її подальший розвиток і так далі. Якщо з п'яти людей, грубо буде сказано, якщо четверо з них алкоголіки, ну, швидше всього, п'ятий буде так само алкоголік.
Так, зрозуміла аналогія.
Але якщо з п'яти людей чотири мільйонери, то я впевнений, що п'ятий буде так само мільйонером. Тому що наше оточення формує нас, формує наше бачення, формує наші цінності, формує так само наші потреби. І я за те, щоб проводити час активно, проводити час комунікації, частіше знайомитися, більше часу проводити на цікавих заходах і точно не сидіти вдома перед телевізором.
Маю ще таке питання до тебе. Скажи, чи є у тебе, точніше, точно є, поділись, хто для тебе приклад хорошого лідера.
Так склалося, що з таким хорошим лідером я знайомий все своє життя, це мій батько. Перш за все, звичайно, він відіграв дуже велику роль в моєму вихованні, і що це так само, типу, вплинуло, типу, на моє подальше життя. І мене загалом просто дуже приваблюють і дуже надихають і мотивують люди, які щось досягли в цьому житті, які створили успішний бізнес, які мають круту команду, які знають, чого вони хочуть, і успішно роблять все, за що вони беруться, все доводять до кінця. І я вважаю, що мій батько якраз є прикладом цього, що я навів. Він створив дуже успішну компанію. Відповідно, зараз, типу, я в ній працюю. Відповідно, завдяки його лідерським якостям ми досягли того, що ми маємо зараз. І я намагаюся максимально це перейняти і максимально інтегрувати це далі в компанію.
І ще виростити її.
Так само, звичайно. <laughs> Так само для мене є яскравим прикладом того, про те, що я казав, що стосовно того, що успішна людина успішна в усьому. І так само зараз ми знаємо, типу, що батько відійшов від справи, він зараз займається там більше, займає позицію там на всеукраїнській арені. І так само, типу, успішно показує результати, і тому він для мене є крутим прикладом. Я хочу, звичайно, типу, не тільки бути не гіршим, чим він, я хочу, звичайно, бути краще нього. І хочу показати справді, типу, круті результати і підняти нашу компанію на ще вищий рівень.
Богдане, твої колеги в компанії переважно старші за тебе, а ти керуєш ними, управляєш. Скажи, чи не було опору через те, що ти такий молодий, чи не відчуваєш ти вплив ейджизму на собі?
Це, чесно кажучи, дуже цікава історія, тому що ти вперше, за що ти сказала, це стосовно віку в моїх колег. Взагалі в Тайстрі Груп середній вік компанії, типу, досить низький, що мені дуже сильно подобається. <laughs> Все-таки так, типу, мені 26 років, я досить молодий, і зазвичай, типу, на таких посадах, типу, люди, типу, більш старші і так далі. Але в мене було більше проблем, коли я працював, до прикладу, адміністратором. Мені було 20 років, і я ще виглядав там молодше, ніж я був, як я там казав раніше, я там виглядав на порядок менше. У людей з самого початку було таке скептичне ставлення, що я молодо виглядаю, чого я можу навчити, що я можу розказати, як я можу управляти взагалі людьми, які мене старші. Але, до прикладу, зараз я працював на досить високих посадах і вже попередньо. Для певних людей потрібно, для них неважливо, точніше, скільки тобі років. Якщо вони бачать, що я несу класну ідею, якщо вони розуміють, типу, що я розумію те, над чим я працюю і як я це подаю і так далі, питань до віку взагалі немає. Тим більше в сучасних реаліях, якщо зараз подивитися, ну, зараз більше цінують все-таки молодих працівників, тому що вони йдуть більш активні, вони більш ініціативні, у них новий підхід до роботи і так далі. Тому я це максимально підтримую. Наприклад, в подальшому я тільки за те, щоб набирати молодих працівників, бо відверто старшими навіть складніше, ніж з молодшими. <laughs>
Ну, не завжди. Дивись, у мене в кабінеті є Рената, вона краще за мене знає всі тренди Тіктоку. <laughs> І люди старші, вони теж легко порозмінюються так.
Ну, в відсотковому співвідношенні все-таки, типу, більше просто саме ініціативних людей, які хочуть змінювати, які хочуть рости, хочуть розвивати компанію, все-таки так, все відносно.
Да, в силу досвіду, напевно.
І тому, ну, для мене особисто зараз це взагалі не є проблемою, я не відчуваю якоїсь там певних незручностей в те, що я молодший за когось. У мене є моя ціль, я знаю, чого хочу, і я буду над цим працювати. А мені 50 років чи 26 це взагалі не грає ролі. І так само, відповідно, і моє ставлення там до інших партнерів взагалі. Типу, я не акцентую на цьому увагу. Людина може в 50, вона, ну, типу, не буде показувати того результату, якого хоче, а в 20 вона зробить набагато більше, ніж та людина, яка в 50. Тому вік це умовно. І я, навпаки, тільки за молодий колектив, за молодих працівників і за молоду кров.
Богдане, дякую тобі за розмову. Я думаю, колегам буде цікаво подивитися, послухати тебе.
Дякую тобі.
Навряд чи щодня задаються такі питання, бо ти так відверто спілкуєшся.
Але радий відповісти в разі чого на питання будь-кого, так що може звертатися в будь-який час. Дякую.
Дякую.